Так, друга частина. Сочки по акції. Дві упаковки по три злотих упаковка. Теж було по акції ось така паста. Мазати на блінчики. Макарони до бульйону. Звичайні макарони. Нарізка. Е, шинка, ковбаси. По тридцять. Це з індика.
О, тато.
Раз, два.
І.
Сирочки по акції до зупи плавленої. Паруки. І такі були по акції по шість п'ятдесят. Можна просто сосиски в тісті зробити, ми так робимо. Раз, два, три. Галушки до школи. Кефір банка. Ряжанка. Маслянка. Ще один фільтр. Роблю смачні блінчики з такого сиру, теж по акції. За сім злотих, напевно, було. І багато слойоного тіста. Зроблю, як я казала, з слойоним тістом сосиски. І також можна з фаршем зробити, з шинкою, що у вас є. Це піде в морозильну камеру. Актімельки по акції до школи. І просто гуляти по акції йогурти. Два і два. Чотири. Дві сметани. Також закінчились вже майже. Пачка жуйок собі. І цей кульочок все. Зараз буде ще. Два пакети ще є.